Місто, де комфортно жити, працювати та відпочивати. Таким хочуть бачити Хмельницький у майбутньому кожен громадянин. Аби стабільно рухатись до нових вершин у різних напрямках, у місті діє програма цілей сталого розвитку.
Це є така загальна платформа, якою користуються всі, незалежно в якій країні вони живуть. Тобто в Україні це тільки Хмельницький та Львів виміряли досягнення цілей сталого розвитку, у світі таких міст значно більше. Хтось не бере всі сімнадцять цілей сталого розвитку. Ми, наприклад, відкинули чотирнадцяту ціль про морські ресурси. Ну, у нас немає моря.
Ціль номер один – подолання бідності. Далі розвиток сільського господарства, підтримка здоров'я, освіти та багато іншого. Аби прослідкувати тенденцію руху всіх напрямків, експерти зібралися разом та обговорили досягнення.
Саме успішний наш економічний показник – це зростання кількості ФОПів в нашій територіальній громаді. А цьому передує вся, всі наші різні програми підтримки підприємництва, а саме це битва стартапів, програма відшкодування відсотків за залученим кредитом нашим уже сталим підприємцям, які розширюють своє виробництво або набирають нові кадри для розширення виробництва.
Здебільшого, порівнюючи показники за дві тисячі двадцять третій рік та довоєнний дві тисячі двадцять перший, результати або покращились, або залишились стабільними. Аби так було й надалі, фахівці подискутували і про майбутні плани для громади.
Ми зараз хочемо розробляти нову стратегію нашої громади. У нас стратегія громади закінчується в двадцять п'ятому році. Відповідно, з наступ-, з початку наступного року ми будемо напрацьовувати вже нову стратегію. Зараз ще дискутуємо, на який період це буде, там, на дев'ять, на десять років, на сім років, тому що нам потрібно, ці, щоб ці всі документи на місцевому рівні, на всеукраїнському рівні, на міжнародному рівні корелювались, по, тому що ми йдемо в єв-, в європейську спільноту.
Тож, що фахівці презентують на дві тисячі двадцять п'ятий рік, дізнаємось згодом. Також кожен із вас може долучитися до покращення нашого міста і досягнути сталого розвитку завдяки спільним зусиллям. Тетяна Жепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».